Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щодо жесту доброї волі окупантів десь і евакуації з тимчасово окупованих територій. Скажу так, на лівобережній Херсонщині, у Запорізькій області чи де-інде я не бачу жодної ознаки підготовки жесту доброї волі, пише військовий оглядач Олександр Коваленко. Усі ті евакуаційні процеси, що відбуваються у тих чи інших регіонах, не рахуються, оскільки вони не відображають готовність самих окупантів до втечі. Основними ж ознаками підготовки жесту доброї волі є не вивіз цивільних осіб і колаборантів, а дещо інші дії у три етапи. По-перше, це вивіз медперсоналу. Першою ознакою підготовки втечі є вивіз медперсоналу окупантів із лікувальних закладів у містах та згортання польових шпиталів тощо. Цей процес супроводжується мародерством медобладнання та спустошенням місцевих аптек. По-друге, це виведення артилерійських підрозділів. Артилерія зараз для РОВ на вагу золота, і вона виводиться одночасно або слідом за медперсоналом. Зменшення цієї компоненти в зоні БД і по лінії бойових зіткнень свідчить про підготовку окупантів до втечі. По-третє, виведення систем зв'язку. Якщо росіяни починають згортати підрозділи зв'язку, основні та дублюючі системи – це ознака завершального етапу підготовки до втечі. На сьогоднішній день на жодній з локацій не відзначається навіть першого етапу даного процесу. Все це говорить про те, що росіяни нині не готуються втекти з жодного із займаних плацдармів і продовжують вірити в те, що вони можуть утримати оборону під натиском контрнаступу ЗСУ. Що ж, суїцидники зробили свій вибір, хоча не пізно одуматися, підсумовує Коваленко. До слова, російські окупанти почали перекидання радянських протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра» на захід захопленого Криму. Про це повідомляє низка місцевих телеграм-каналів, зокрема «Кримський вітер». Повідомляється, що російські військові перевозять ці 100-міліметрові гармати через Євпаторію в бік Роздольного. Причому адміністратор «Кримського вітру» стверджує, що у нього є дані. Рапіри планується використовувати для оборони півострова. Так гаубиці розміщують у другій лінії за кілька кілометрів від виритих на пляжах окопів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.